Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас 10 вересня. Молотимо сою. Комбайн John Deere, жатка Flex. Такий вигляд має наша соя. Невисока. Вже суха, готова до збирання. Ну, десь розраховуємо на 1,5 тони з гектара. Ціна на сьогодні складає 320 доларів. Падає з кожним днем. 3 дні назад приймали по 330. Напишіть в коментарях, які ціни на сьогоднішній день у вас, в вашому регіоні. Так, підсумок. Сою прибрали. Вийшло в нас 12 360 і 2% зняли за сміття. Площа у нас 6 гектарів. По 2 тони соя дала на гектар. Результат непоганий. Поле чистеньке. Всім, хто дивився, дякую за увагу. Чекайте наступне відео.